Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на «Фабриці новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять дев'ятого березня. Це субота, і ми підіб'ємо підсумки минулої доби і тижня загалом. Звісно, тиждень ознаменується суттєвою, разючо суттєвим збільшенням кількості активних бойових штурмів з боку противника. От, зокрема, аналітики Deep State, наприклад, на своїй інфографіці вивели, ну, тут нічого такого надзвичайно немає, але просто підсумування фактично, що так, останніх три дні цієї активності з боку окупантів, яка простежується згідно зі зведеннями Генерального штабу, більш як двісті штурмів щодня відбувається з боку противника. І це нечуване збільшення активності ворога в порівнянні з початком березня, коли там було по мінімуму штурмів з боку противника, зараз вони суттєво зростають. Але при тому, до речі, примітна історія, що це легко помітити на мапі тій же Deep State, що російська армія майже при цьому не просувається вперед. Тобто кількість штурмів суттєво зростає, але росіяни майже не просуваються за виключенням кількох точок, де вони створюють елемент або місця напруження, і при цьому єдина суттєва зміна стосувалася лише Курської області. Власне, в Кур... на Курщині зараз і відбуваються, не стільки радше на Курщині, скільки на всьому нашому північному кордоні відбуваються певні дії від генеральних штабів обох протиставних країн. Якось я так закрутив дуже, дуже цікаво. Не мається на увазі Росії та України. От генеральні штаби що Росії та України от е, змагаються зараз своїми резервами саме на північному кордоні нашому і на південно-західному кордоні Російської Федерації. Ну, про це я тільки трішечки далі скажу, але зараз, стартуючи ще, власне кажучи, від цифр, від того, що ми бачимо на цьому графіку Deep State, е, головна суть того, чому росіяни не просуваються, тому що зараз дрони настільки грають визначну роль на фронті, що неважливо, наскільки навіть ти маєш техніки, а її в російській армії так є певна нестача. Неважливо, скільки ти маєш техніки, якщо створена так звана кіл-зона для твоєї техніки, то вона просто-напросто знищується. І ці приклади сьогодні теж буду показувати. Все ж таки, при цьому зростає боєздатність Сил оборони нашої держави, зокрема в частині забезпечення саме технологічними варіантами та рішеннями. При цьому так само помітна втрата особового складу, боєздатності особового складу Російської Федерації. Ось ці всі каліч-полки, штурмовики без підготовки. Воно не просто так, воно дається в знаки, воно не дівається нікуди. Ну і ЗСУ справді серйозно займаються облаштуванням інженерно-фортифікаційних споруд. Зараз таких скандалів щодо того, що немає оборонних позицій, і вони просто відсутні. І справді навіть на напрямках найбільшої такої ну, публічної катастрофи або дискусії щодо того, де були у нас найскладніші ці рубежі, точніше їхня відсутність, це там Покровський напрямок, наприклад. Зараз там ситуація суттєво, просто в десятки разів покращилася, і це теж дається знаки. Ну, отже, друзі, давайте перейдемо до безпосередньо подій на фронті. І, як я обіцяв, північний кордон, з нього розпочнемо, тому що і президент, зокрема, трішки галасу наробив своїми останніми заявами щодо того, що, мовляв, на Сумщину та на Харківщину варто очікувати в ході весняних подій, весняних штурмів, варто очікувати, що ворог посилить там свою інтенсивність. Власне, вона вже відсут... відчутна, ця інтенсивність. Тож з півночі ми розпочнемо. І я попрошу вас поставити вподобайку, підписатися та писати коментарі. Ну, але перше, я не можу не згадати про... Це було б смішно, як я завжди люблю казати, якби це було не з нами. Вчорашня заява президента Трампа. Ні, це не Трамп, це у нас всього-то на всього штурмові дії. Що там Трамп, Трампу до них? Ось президент Трамп, який вийшов до журналістів на брифінгу, сказав, я навіть зацитую його, просто цей переклад, це потрібно чути. Надходять повідомлення про використання іранських безпілотників під час військового конфлікту в Україні. Уявляєте? Надходять повідомлення про використання іранських безпілотників під час військового конфлікту в Україні. Він серйозно взагалі? Він не знав про те, що використовуються шахеди. Ну, це або дурня грати, або я, я не знаю. Це якесь чесне слово знущання. От просто чесне слово знущання, коли таке говорить президент головної, здавалося б, країни, що представляє демократію, вільний світ на цій планеті Земля. І він говорить про те, що йому надходять повідомлення про те, що іранські шахеди використовуються у війні з Україною. Реально. Іранські шахеди щодня просто знищують територію України. Ну, окей, ні, знищують це надто гучно буде сказано. Але реально прилітають. От учора в чергове Дніпро. Шалений просто обстріл був Дніпра, черговий по Дніпру. А Трамп сьогодні говорить вперше, що він почув, що використовуються іранські шахеди. Це ж на які, на якому космосі, в якому космосі потрібно літати для того, щоб про це знати. Це просто катастрофа. Ну, а наші, до речі, Збройні сили, це ми вже переходимо до безпосередньо карти. Щодо цих же шахедів, вчора повідомили, власне, про своєрідну, ну, це не може бути вендетою, назвімо це спробою помсти або, або якось так. Отже, на Сумському напрямку, поближче до Шостки, Новгород, Шостки, Новгород-Сіверського, в нас є один такий прикордонний перехід, він називається Погар. Ось тут цей Погар, ось тут цей перехід прикордонний, колись він використовувався для переїзду між Україною та Росією. Його назва походить від найближчого такого великого населеного пункту Погар. Так от саме по ньому вчора Генштаб повідомив, що повітряні сили двадцять сьомого березня, тобто це ще було в четвер, тут повітряні сили завдали успішного удару по прикордонному пункту пропуску Погар в районі Случовська Брянської області. В результаті ураження знищено військову інфраструктуру пункту пропуску разом із засобами зв'язку та радіоелектронної боротьби, систему відеоспостереження і, найголовніше, за попередньою інформацією, ліквідовано від п'ятнадцяти до сорока окупантів. Чому цей удар важливий у контексті боротьби з шахедами? Тому що навіть наш Генштаб фактично сказав, що це відповідь на дії агресора. В чому це, в якому сенсі? Е, тому що росіяни, знову ж таки, тими ж шахедами постійно, безперешкодно завдають ударів по нашій цивільній інфраструктурі, призводять до загибелі українських громадян. І саме з цієї локації Погар неодноразово фіксувалися запуски російських безпілотників, ну, зокрема, і шахедів, і їхніх копій. І знищення цього пункту пропуску, як зазначає наш Генштаб, знижує потенціал ворога щодо ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони в Сумській області та на Курському напрямку, відповідно, загроз, в принципі, обстрілу нашої інфраструктури. Не шахеди звідси, звісно, запускають, а в принципі безпілотники, але це ті безпілотники, які, зокрема, про прикордонних районах Сумщини, ну, добряче так задають клопотів. Фактично, от якщо ми беремо від Погару, починаючи і завершуючи фактично, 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 ось цими районами, де на Білгородщині, в Демидівці, Графівці, Попівці е, зафіксовані наші війська, то ви подивіться, яка широка лінія бойового зіткнення на північному нашому кордоні, де відбувається розтягування сил військ одне одного, де наші війська намагаються смикати окупантів, де окупанти намагаються смикати наших. І зараз реально відбуваються ось такі змагання на рівні резервів між обома генштабами. Тому станом на сьогодні, товариство, не варто якось панікувати з приводу цих заяв президента про те, що є перспектива наступу. Безсумнівно, вона є, ну, тому що це зрозуміло. Після виходу наших військ з Курщини, після витіснення росіянами наших військ з Курщини, звузилася ділянка фронту, на якій було зосереджено декілька десятків тисяч, від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч російських військовослужбовців, і цілком логічно та зрозуміло, що вони кудись мали би бути направлені. Для того, щоб вони не були направлені на якусь одну точку, ось це роззосередження, розтягування від Погару до Демидівки нашим штабом і відбувається, щоб росіяни роззосередили, роззосередили, розшматували себе і таким чином не зуміли зробити чогось цілеспрямованого на Курщині, Сумщині. Ну, а власне, до речі, якщо вже говоримо про Курщину, то тут на прикордонних районах, зокрема в районі Гуєвого, тривають бойові дії. Окупанти вчора активно заявляли, буцімто їм вдалося масштабно штурмувати річку Псел, перейти. Ось тут Псел протікає, бачите, двома такими заплавами на схід від Гуєвого. Так от, що повідомляють мої контакти з цього напрямку, кажуть, що ось це не відповідає дійсності про перехід окупантів Пселу, принаймні, якщо говорити про масований перехід. Так, звісно, випадки диверсійно-розвідувальних груп є, які, цитуючи бійців сто двадцять дев'ятої бригади тероборони, ми вже два дні знищуємо там все, що можливо, в Гуєвому, кажуть наші бійці. Але, однак, є ділянки північні, північних районів Гуєвого, де росіяни спробували сюди зайти, і, знову ж таки, ці диверсійні групи противника без закріплення, але з присутністю, з такими банзай-атаками в цей населений пункт заходять. Гуєве та райони поруч із ним, зокрема на захід від Гуєвого, є важливими для наших військ, оскільки це панівні висоти на цьому напрямку. Тому, безсумнівно і зрозуміло, звісно, що наші війська будуть і далі утримувати ці райони, наскільки це буде можливим. Тобто Курська операція все ще, між іншим, триває, тому що Гуєво – це територія Курщини. Ну і ще одне відео, яке, певно, варто продемонструвати вам, друзі, це з Басівки, де наші бійці сто третьої бригади територіальної оборони взяли в полон вісьмох окупантів. Вони там, знову ж таки, в режимі ось цих, як то називається, як то я тільки що щойно сказав, друзі, ну це фактично банзай-атаки. От, банзай-атаки, в режимі банзай-атак до Басівки окупанти добігли, так би мовити. Е, закріпитися там вони намагалися, запхалися до підвалу, підвалу, який в підсумку зачистили бійці сто третьої Львівської бригади територіальної оборони. Давайте подивимося на це відео. Там немає ніяких кадрів насильства щодо цих російських військовополонених. Там все дуже гуманно та е, коректно з ними відбувається, на відміну від того, як навпаки відбувається в іншу сторону з боку російських військовослужбовців щодо наших військовополонених. Отже, бійці сто третьої бригади, яка так само брала участь в Курській операції, продовжує, вочевидь, зараз займатися стабілізацією напрямку на Сумщині після виходу наших військ із Курщини, взяли у полон рівно вісьмох окупантів. Ось їх тут штахетами, пачками пакують, і в підсумку восьмеро з підвалу цього вибираються. Фактично під контролем одного нашого бійця Це, до речі, дивовижне таке, а ні, двох бійців наших. Ну, зрозуміло, росіяни просто там залишилися, вочевидь, без, без пайки, без води, без БК, без нічого. Тобто без можливості е, задавати будь-якого опору, і вирішили зробити найзрозуміліше, найрозумніше в цьому випадку рішення, просто-напросто здатися, поповнити обмінний фонд. І це відбувається у Басівці, по якій, як ви бачите, пересуваються наші війська, ні, вона зовсім не захоплена росіянами, максимум сюди наближена сіра зона. Тобто станом на зараз навіть прикордонні Сумщини максимум на другому селі уже зламали зуби російські війська. Тому зараз говорити про якісь шалені потенційні успіхи окупантів не доводиться, і це слава Богу. І як ви знаєте, друзі, я такий, то в принципі людина, яка не схильна до того, аби робити якісь акценти на тому, що в нас може бути велика небезпека десь. Ні, давайте я інакше скажу. Я не прихильник панічних настроїв, от, це точно. Але е, трішки такого негативу я сьогодні додам щодо одного напрямку, де реально от, ну, бентежить становище і ситуація там, в чому саме зараз ви це, друзі, дізнаєтеся. А от детальніше так само зможете прочитати в вигляді текстового матеріалу про це у мене на телеграм-каналі, де я сьогодні це розпишу. Підписуйтеся на нього, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс, так як бачите на ваших екранах. Прописуйте у стрічці пошуку телеграму, ну або в описі до цього відео ви знайдете е, детальне посилання, ну точніше так от просто клікнули на це посилання і перейшли на мій телеграм-канал. Отже, про який напрямок я хочу трішечки побити набат, побити в дзвони, що він бентежить. Це Лиманський фронт. <clears throat> Особливо в сенсі останнього просування окупантів, яке відбулося, яке ми бачимо на мапі Deep State в бік Катеринівки. Так, це такий язик, який вивели окупанти, але це просування створює неабияке напруження для початку, скажімо так, це потенційний початок обходу Лиману, початок викидання північної клешні щодо нашого базового ключового населеного пункту на цьому напрямку, щодо Лиману, власне, від якого і черпає весь напрямок свою назву як Лиманський. Чим загрозливий цей рух до Катеринівки? З Катеринівки є близька відстань для заходу в Нове. Селище Нове тут розташовання, розташоване, по-перше, А, на висоті, по-друге, Б, на шляху до Лимана. Давайте подивимося спершу карту шляхів. На супутниковому зображенні її буде видно краще. Отже, ось ми простежуємо, що від Лимана, можете побачити, якраз в цьому напрямку, це на Нове, рухається автомобільна дорога, один із північних шляхів забезпечення міста Лиман. Ось сюди на Нове. Фіксуємо цю дорогу, далі просунемося по ній.
І от, будь ласка, друзі, Нове. Нове, яке вже в передмістях, в передмістях якого є окупанти в Катеринівці, і це реально велика загроза, тому що шляхів для постачання Лиману, шляхів сполучення Лиману з іншими територіями, по-перше, а, не так і багато, по-друге, б, з кожним наступним шляхом, перерізаним потенційно окупантами, зменшуються, в принципі, можливості логістичні цього населеного пункту, а відтак це фактично означає взяття в таку ізоляцію населених пунктів, як зазвичай росіяни і роблять. Вони вже давно не беруть їх в лоб, не штурмують великими навалами в лоб, за виключенням хіба що там, скажімо, Торецька, там, де, ну так же сталося, що зав'язалися міські бої. Решта великих укріп районів вони просто обходять, відрізаючи дороги, обходять, обходять, обходять і обходять. Фактично, якщо ми зараз от, е, уважно простежимо за тими автошляхами, якими Лиман, скажімо так, сполучений із великим світом, то це у нас плюс-мінус так є дорога в бік Шандриголового, дорога в бік Нового і сполучення з північним, південним, перепрошую, районом в бік Райгородки. Ну і загалом сполучення Лиман-Ямпіль, це вже для забезпечення постачання фронту. А так то загалом і все. Тому кожна загроза для перерізання цих доріг це насправді що велика небезпека. Є ще фактично, що так, на північний захід дорога в бік, знову ж таки, Дробишевого і поблизу Шандриголового, але сам факт полягає того, що до однієї із п'яти-чотирьох доріг наближення до Нового – це велика загроза. Більш того, Нове – це не просто дорога, це не просто автомобільний шлях, наприклад, який грає важливу роль у постачанні Лимана. Це іще й висота, з якої можна контролювати інші, відтак, шляхи. Давайте дивитися на ось цю мапу, топографічну марту, мапу України, де ми бачимо, що? Ми бачимо Лиман, ми бачимо вище, вище Катеринівку, до якої, власне, окупантам вдалося прорватися. Отже, ось тут Іванівка, бачите, де курсором я воджу, ось тут Іванівка. Її взяли росіяни, штурмувавши західний берег річки Жеребець на цьому напрямку. Далі Катеринівка, до якої, от, власне, прокинули ось цей язик, який видно на мапі Deep State. І поблизу з Катеринівкою Нове. Закріплення фактично в цій агломерації Нове Катеринівка, воно є реально панівною висотою на цьому напрямку. От ви можете подивитися, що з Нового та Липового відкривається чудова перспектива, в лапках для нас чудова, для окупантів реально чудова, і на те ж таки Шандриголове, і на те ж таки Дробишеве, і на обстріли всіх навколишніх територій, тому що це панівна така яскрава висота з показником у сто дев'яносто чотири метри над рівнем моря. У порівнянні, наприклад, з Шандриголовим, Це сімдесят вісім. Ви самі можете приблизно усвідомити, що таке перепад висоти у сто двадцять метрів в умовах, коли ті ж самі радіогоризонти, до речі, мають важливе значення для дронів. І це, і це серйозно, насправді, що проблема для нас. Потенційно вимальовується дуже і дуже серйозна проблема на Лиманському напрямку, якщо ось ці щупальця окупантів одразу не відріжуть, не проведуть якісь контратаки наші війська, тоді ситуація ризикує стати реально критичною на цьому напрямку. Ось ці щупальці, їх потрібно бігом відрізати. Хоча я, звісно, що не вправі, ну, тут розпоряджатися, що саме тут треба як робити, але ситуація виглядає геть е, неприємною у цьому контексті. Більш того, на самому східному вже березі річки Жеребець, в тій же Ямполівці, окупанти, за свідченнями наших бійців, не одно, не одним свідченням, скажімо так, добряче таки лютують своїми оптоволоконними дронами. І це теж створює додаткові напруження уже для флангу наших військ, які розташовуються південніше в Сіверському лісництві. Тому становище на Лиманському напрямку неабияк насправді що загострилося. Ну і на завершення, друзі, сьогодні ще поговоримо про Покровськ, про Покровський фронт. Декілька тез, які варто сказати, навіть це про Покровсько-Курахівський напрямок. Тут з'явилася техніка, тому що справді велика кількість саме ворожих штурмів припадає на Покровський. Зрозуміло, що десь в якийсь момент варто було очікувати збільшення кількості технічних засобів ворога, і вона тут з'явилася. Зокрема, якщо говорити про район Андріївки, як повідомляє така спільнота в Телеграмі «Офіцер Плюс», ось за останні дні декілька епізодів штурмових дій із застосуванням техніки з боку окупантів. От раз, два, три фото. Техніка, яку випалюють, а це, власне, якраз таки відповідь на те, про що я говорив, кілзона. Вона існує під Покровськом, і дванадцять тих одиниць броні, які давно не атакували в такій кількості на Покровському напрямку, буквально позавчора були знищені нашими бійцями. Це спільна робота птахів Мадяра, тридцять п'ятої бригади морської піхоти і сімдесят другої механізованої бригади, яка, так, вам не почулося, вона теж тут працює на цьому напрямку і вже не перший тиждень вона е, працює якраз таки на Покровському спрямуванні. Більш того, учора бійці якраз таки сімдесят двійки поділилися зі мною унікальним ексклюзивним таким відео, яким я сьогодні завершу е, огляд, тому що е, ну, воно викликає в якійсь мірі навіть нерозуміння, так а що тут зробили окупанти. Е, показую цей епізод і район, де воно відбувається, район е, населеного пункту Преображенка, де знову ж таки з використанням техніки окупанти висаджують десант, але зверніть увагу дуже детально на це відео. Російська коробочка висаджує десант і робить щось неймовірне. Це реально просто вишенька на торті сьогоднішнього огляду. Висаджує десант і одразу починає гатити по цьому ж таки десанту зі свого кулемета. Я не знаю, що там сталося. Можливо, у стрільця е, просто руки заціпенило, і він почав гатити по своїх. Можливо, ще щось. Можливо, це якась така хитромудра спеціальна операція. Але от ви подивіться просто на це відео дуже уважно. Отже, е, я його опублікував, до речі, на своєму телеграм-каналі. Можете ще раз зайти і переглянути цей відеоматеріал детальніше. Отже, дивимося, їде ворожа коробочка. Е, ні, ні, треба назад провернути. Тут дуже важливий момент, момент висадки десанту. Отже, роблю тут стоп-кадр. Бачите, вивалюються на ходу, вивалюються е, ворожі бійці з коробочки е, і мають рухатися в бік посадки. Дивимося далі. І просто одразу відбувається насипання е, з кулемета з цієї ж коробочки ворожої. Що вони тут робили? Біс його знає. Може, не так злякалися наших чорних запорожців, які справді працюють на цьому напрямку, сімдесят друга механізована бригада. Але Покровськ, в принципі, от такий жах викликає зараз в окупантів, тому що у них тут далеко не найкраща ситуація, жодна коробочка проїхати не може. Але Лиман, от до нього буде сьогодні, сьогодні справді аргументоване питання щодо того, що наше становище там суттєво має тенденції до погіршення. Такі от справи. На тому поставлю крапку. Подякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.